Добрий день, глядачі Elwinn крапка com крапка ua. Вашій увазі скутер, трицикл, вантажо-пасажирський Elwinn E T B сто двадцять шість. Все побудовано на базі E T B сто двадцять два. Він іде чуть-чуть більший від E T B сто двадцять два. Корзину ми не прикручували, це щоб ми на нього навіть не встигли поставити акумулятори. Має люди... Будемо ставити, просто вже вирішили неділя зняти відео повністю все, бо потім не буде багато відправок. Чим він оригінальний? Тим, що в нього є багажник. Великий досить. Для села саме то. І не тільки багажник. Він бере робить і перетворюється друге сидіння. Може людина сідати. Єдине, що буде їхати спиною, спиною до спини. Гальми йдуть барабанні спереді, ззаді. Спереді йде корзинка, ручник є, є ножне гальмо, дублюються гальми, це фіксується ніби додатковий ручник, щоб нікуди не покотився. Всі, весь функціонал, безключовий доступ, сигналізація, повороти, перша, друга, третя швидкість. Під сидінням є акумулятори. Отаке чудо. Це для якихось, хто в селі живе, щоб щось возити, там мішки з цементом, з клеєм, для будівельників. Хто що хоче. Вантажо-пасажирський електротрицикл Elwinn E T B сто двадцять шість. Більш детальна інформація на сайті elwinn крапка com крапка ua. Заходіть, переглядайте, купуйте. До побачення.